Європейський Союз розвиває водневу енергетику. 100 із 235 енергетичних проєктів ЄС спрямовані на розвиток водневої енергетики, тобто майже половина, і на розбудову інфраструктури по всьому Європейському Союзу для її постачання у найвіддаленіші куточки Європейського Союзу. Адже водень є найпоширенішим газом у світі і вважається, що він має найбільший вміст енергії порівняно з будь-яким іншим відомим паливом, тобто і нафтою, і вугіллям. Ну, наприклад, 50 тонн водню дорівнює 170 тоннам нафти, тобто водень більш як утричі кращий. Його перевага ще й в тому, що він майже не забруднює атмосферу, на відміну від тих же викопних джерел – вугілля, нафти, через які і виник парниковий ефект та глобальне потепління. У липні 2020 року Європейський Союз прийняв власну водневу стратегію. За цією стратегією Україні відводиться місце пріоритетного партнера у виробництві та експорті водню, зокрема до Німеччини. Але, на жаль, вторгнення Росії призупинило розвиток співпраці з Україною. А які ж європейські компанії займаються розвитком водневої енергетики? Давайте подивимося. А тим часом прошу вас, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Отже, насамперед, французький оператор газотранспортної системи GRT Gas. Компанія спільно з німецькими операторами OnTrans та GRT Gas Deutschland веде дослідження транспортування суміші природного газу та водню. Наступна така ініціатива цієї компанії – це адаптація інфраструктури для постачання чистого водню споживачем в окремих регіонах, звичайно, Франції, Німеччини та Люксембургу. І тут передбачається створення водневої долини між трьома країнами. Наступний – це нідерландський оператор енергетичної мережі «Газуні». Перший його пілотний проект полягає у виробництві водню в Північному морі та постачання цього водню промисловим споживачам і, звичайно, також з використанням уже наявних газових мереж. Наступний проект нідерландський передбачає перетворення сонячної енергії у відновлюваний газ. І третій – це будівництво заводу з виробництва низьковуглецевого водню на півночі Нідерландів. І все це вони хочуть зробити до 2030 року. І нарешті третя компанія італійська SNAM SPA. Це компанія енергетичної інфраструктури.
А в липні 2020 року ця компанія завершила випробування гібридної турбіни для використання на газокомпресорній станції, яка працює на суміші до 10% водню. Хочу звернути увагу, що ця турбіна була розроблена і виготовлена американською компанією Baker Hughes. І нарешті останній, п'ятий газотранспортний оператор, про який я хочу згадати, належить Польщі. Називається Gaz System. Ну, по суті, Міністерство екології Польщі підписало угоду із цією компанією та деякими іншими компаніями, такими як група Лотос або група Азоти, ПКН Орлен, підписали угоди для розвитку водневих технологій та розбудови водневої економіки в Польщі. А як ви думаєте, чи доцільно розвивати водневу енергетику? Чи краще розвивати, наприклад, атомну енергетику чи інші? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Як вам здається, чи вдасться завдяки таким проектам водневим Європі стати незалежною, повністю незалежною від викопних джерел енергії Російської Федерації? Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.